На скелястому березі Дністра знаходяться залишки колись могутнього замку у селі Раковець Коломийського району. Раковецький замок був споруджений як оборонна фортеця галицьким підчашним Домініком Войцехом Беневським у тисяча шістсот шістдесятому році, ймовірно, на місці колишнього укріплення. Розташований на природній скельній терасі на правому березі річки Дністер. За планом замок з трьома вежами, яких поєднував мур, був неправильним багатокутником приблизно сорок на шістдесят метрів. Оборонні мури мали товщину півтора-два метри та висоту дев'ять метрів. По центру східної стіни була розміщена висока на п'ять поверхів вежа з бійницями. Вхід до підвалів був збоку від неї. Житлове приміщення прилягало до західної вежі, на другому поверсі були вікна. Наприкінці сімнадцятого століття там, де містився Раковецький замок, була переправа через Дністер. Відтак у фортеці зберігалися запаси провіанту й амуніції. Саме тому цей важливий воєнно-стратегічний об'єкт був місцем періодичних військових сутичок. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році замок, на той час ще недобудований, витримав облогу козаків, а вже у тисяча шістсот шістдесят сьомому його намагались штурмувати татари, також безуспішно. Проте туркам двічі у тисяча шістсот сімдесят другому та сімдесят шостому роках вдалося її захопити і зруйнувати. Поляки його відбили. Після відбудови Раковецький і сусідній Чернелинський замки стали важливими форпостами Речі Посполитої у війнах короля Яна Третього Собєського проти турків. У вісімнадцятому столітті замок втратив своє оборонне значення і слугував за житло. У тисяча сімсот шістдесят восьмому фортецю спалили під час Барської конфедерації, бунту польської шляхти проти короля Станіслава Понятовського. З того часу замок вже не відновлювався. У тисяча вісімсот сороковому році власник Раковця Дверницький організував на території замку поташеву фабрику, але й вона невдовзі згоріла. Все ж таки, як оборонна споруда, ця фортеця проіснувала всього лише сто двадцять років. Після Другої світової війни колгоспами було дозволено людям розбирати стіни цієї фортеці для облаштування власних угідь. На дві тисячі двадцять другий рік збереглися лише невеликий фрагмент північно-західного муру і вежа у східному кутку. Рахується пам'яткою архітектури національного значення.